Крик душі української малечі. В Івано-Франківську відкрили виставку «Мамо, я не хочу війни». На стендах у середмісті розмістили малюнки дітей, які на собі відчули, що таке російська агресія. Їхні зображення сповнені страждань та болю, адже на них вбиті й поранені, зруйновані будинки, могили, пожежі, вибухи та безліч військової техніки. Через ці малюнки, каже співорганізаторка виставки Аліна Чількова, діти проживають свої емоції, переживання та відчуття.
Ми хочемо наблизити світу, е, власне, цю трагедію, яка зараз відбувається. А також це дуже важливо, тому що дуже часто дорослі, вони е, вважають, що якщо не казати дитині про проблему, то проблема не існує, або десь, так скажемо, замітають цю проблему під ліжко. А дуже важливо розповідати е, дітям, спілкуватися з дітьми, тому що діти насправді все бачать, все відчувають. Е, І вони, е, якщо з ними не говорити про це, вони е, тримаються в собі і їм ще більш боляче і ще більш лячно. Е, І відповідно така ініціатива, вона теж, е, на мою думку, дуже допомагає психологічно.
Виставка – це спільний українсько-польський проєкт, який показує правду війни очима дитини. На ній зібрали малюнки не лише українців, а й польських дітей часів Другої світової та німецької окупації. Об'єднали їх, каже генеральний консул Польщі Еліза Дзвонкевич, не випадково. Адже попри сімдесят шість років різниці їх об'єднує одне й те саме зображення жахливих подій та схожі сценарії загарбницьких воєн.
Сьогоднішня війна в Україні, вона дуже схожа на те, що робили німці під час Другої світової війни. Внутрішні такі думки дітей про війну, вони залишилися такими самими. Це перші малюнки, вони з сорок шостого року, після закінчення Другої світової війни у Польщі. І зараз є малюнки українських дітей, які зображують те саме, що небо не є чистим небом, не є синім небом, просто на ньому якісь там ракети, літаки, які несуть ворожу обладнання, якісь там ракети і інші бомби.
Загалом для виставки зібрали близько чотирнадцяти тисяч малюнків українських дітей та сім тисяч польських. Їх об'єднали у тематичні групи «Боротьба», «Окупація», «Сім'я», «Репресії», «Руйнування» та «Перемога, надія». Таким чином, через малюнки діти документують свою реальність. Та найбільше, каже міський голова Руслан Марцінків, хочеться, аби вони знову зображали мирне небо щасливих людей у рідних містах та домівках.
Дуже важливо, щоб саме зараз на нашому поколінні була виграна ця війна, була перемога. Кожне покоління українців має свою війну. Ми маємо сьогодні новітню московську українську війну. І хочеться, щоб вже наступне покоління, воно не пізнало, що таке війна, що таке горе, і щоб Діти дійсно не малювали таких малюнків, а краще малювали, як ми будемо озеленювати місто, як ми будемо будувати нові спортзали, як ми будемо робити щось унікальне, чим малювали те, що, на жаль, наші діти малюють.
Виставку «Мамо, я не хочу війни» продемонстрували вже у п'ятдесяти країнах світу. До двадцять сьомого грудня її експонуватимуть в Івано-Франківську. А далі вона помандрує іншими містами України. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.